Звідки щодня лунають вітання ведучої?
Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини, в студії Ольга Юровська.
Звідки транслюються сюжети ІРТ та Місто+.
Поліцейські вимірюють яму на дорозі по вулиці Чумацький шлях.
Та як створюють випуск новин? Про це під час екскурсії нашими телеканалами дізнавалися школярі. Цього разу по той бік екрану побували учні та вчителі Гожулівського навчально-виховного комплексу.
Таким був наш вчорашній випуск. Який він буде сьогодні, ми зараз над цим працюємо. От зараз ранок почався, ми над цим активно працюємо. Ви бачите, дівчата сидять, вже пишуть сюжет.
Графік зйомок, ньюзрум, студія звукозапису, вона ж м'яка кімната, де журналісти начитують закадровий текст сюжету. Екскурсії телеканалом не лише теорія, а й можливість попрактикуватися кожному.
Потішили містян і деревця у сонячному парку, який вони прикрашають з 2018 року. Нагадаємо, це був подарунок японців нашому місту.
Молодець!
Наступна локація – кабінет, де працюють монтажери та збирають своє спорядження для зйомок оператори. І нарешті родзинка програми – студія, де всі бажаючі спробували себе у ролі ведучих.
У Полтаві розквітли сакури, де саме можна помилуватися буйноцвіттям.
Колективу понад 60 років, а вони не втомлюються дивувати глядача своєю творчістю.
На все добре. Все обов'язково буде Україна.
Насамкінець особливої екскурсії гості поділилися враженнями про відвідини телеканалу.
Мені дуже сподобалася пухнаста кімната і записувати звук, суфлер, там тексти.
Я поняв, як правильно робити новини.
Мені запам'яталася студія, що тут можна оголошувати новини.
Діти не просто дивилися, як весь процес відбувається, а взяли участь в ньому. Я з захопленням спостерігала, коли горять дитячі очі, коли вони з зацікавленістю задають питання. Я сподіваюся, що, можливо, сьогодні в когось з'явиться нова мрія стати журналістом, можливо, ведучим. І сьогодні діти для себе теж взяли великий такий урок, що дійсно для того, щоб стати журналістом, телеведучим, редактором та будь-ким, абсолютно треба гарно вчитися.
Зануритися в світ телебачення – це була мрія багатьох, яка нарешті здійснилася, зізналися екскурсанти.
Дякуємо!